Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. І подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Стукає, гримить, на поріг ступає. Для кого цей розклад? Так, для людини, у якої зараз приємний такий період, вона задоволена всім, що навколо, приємні емоції з зовнішнього середовища отримує, сама віддає ці емоції приємні в навколишнє середовище. Перемогу нещодавно здобула в чомусь, можливо, завершила проект, можливо, більше виконала план, наприклад, якщо інтернет-магазин продажі, або медійна людина, більше підписників стало, більше людей, які звертаються за допомогою. Так, людина, яка вирішила діяти по-новому і взагалі хоче легкості, відкритості, бути самою собою, відкривати душу світові, можливо, бути й наївною от в даному варіанті й так, дихати на повні груди, скинути все, що її обтяжує. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось. Стукає, гримить, на поріг ступає. Отже, що стукає на поріг? Стукає. Ви ще цього не бачите, але все в ваших руках, ви управляєте своїм життям, повністю керуєте ним. Ваші думки бувають іноді, от ви помічали вже, от як матеріалізується, чи про людину подумали, вона з'явилась, чи щось подумали, і це саме сталося. Можливо, не в сто відсотковому еквіваленті, трішки збігів менше, але ви вже почали це помічати. Так, і стукає до вас те, що ви станете магом. Ви, дивіться, повірте дійсно в свої сили, в те, що ви можете, в те, що ви така особистість неповторна, що у вас є таланти, розвивайте їх. Оце треба вам повірити і користуватися ними наповну. Що ж гримить? Щастя, успіх, задоволення, сімейне щастя. Знову ж таки, перемога ще чергова, це стосується вашого дому, або якось, ну да, або людей, вхожих в ваш дім, принесуть якусь перемогу вам. Так, знову ж таки, задоволення, радість. І дивіться, ви Навчитеся користуватись інтуїцією. Тут ви маг, а е, на поріг уже ступає те, е, гримить, вибачте, гримить те, що тут ви вже інтуїцією почнете користуватися. Дивіться, тут було що у вас? Що ви тільки подумали, людина, наприклад, з'явилася, да? Е, то тут ви вже в це повірите. Так, на поріг ступає. Що до вас ступає на поріг? Давайте подивимось. Лицар мечів від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років чоловік, або виглядає молодше. По мечам може бути близнюки, Терези та Водолії, не обов'язково. Може бути, мати дипломатичні здібності, гнучкий гострий розум, що вирішив та і зробить, уже близько до вас, якісь ви в думках його знаходитеся. Буде боротися за вас. Так, ну тут не сварка. Да, буде боротися до вас, за вас, ви даєте йому якийсь шанс, якесь нове починання, яке він дуже хоче почати. Тут дві карти випало. Да, про особисте життя. Спитала особисте життя чи ні. Дивіться, можливо, в когось стоїть на паузі, або немає особистого життя, або є, але якось воно не розвивалось, стояло на місці. От нічого не вирішувалось, не змінювалось, все стабільно, нічого цікавого, можливо, мало проводили часу разом в, поза домом. То, дивіться, іде все-таки вам шанс, можливість, яку ви заговоритеся, і все-таки наробите оці нові емоції, бажання приємні для вас і воспрянете духом. Порада. Так, відстоюйте свої границі, не забувайте про це. О, переваги на вашій стороні, ви це е, дійсно можете. Да, перешкоди будуть, можливо, в різних сферах, але все-таки перевага на вашому боці. Не забувайте про це. Е, якщо вам щось не хочеться робити, так і говоріть людям, щоб вони знали, не потрібно терпіти. Потерпиш один раз, другий, третій, потім доведеться довго терпіти, ну терпець же ж урветься. Тому тут якраз вам порада, відстоюйте свої границі одразу ж. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.